Мені 17 минуло весною, як сади цвіли. Я про кохання ще не знала, ми тихо з сестрою жили. Я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрою жили. Як я садила айстри білі, то ти поміг мені полить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. Як ти проходив моїм садом, я й задивилась на твій стан. Стояла довго і дивилась, поки вечірній пав туман. Стояла довго і дивилась, поки вечірній пав туман. В моєму саду айстри білі схилили голови буйні, в моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.